Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Трамп і Путін не домовились про завершення війни, а санкції відтерміновано. Результати зустрічі на Алясці. Зустріч президентів США Дональда Трампа та Росії Владимира Путіна на Алясці завершилася без укладення угоди про припинення війни в Україні, хоча сторони заявили про повний прогрес. Трамп повідомив, що тимчасово утримається від запровадження нових санкцій проти партнерів Росії та анонсував можливу тристоронню зустріч за участі президента України Володимира Зеленського. Станом на літо 25-го року держава активно збільшує фінансування програми єВідновлення, щоб підтримати українців, які втратили житло внаслідок війни. З початку запуску ініціативи вже виділено понад 16 мільярдів гривень, а за останні 3 місяці до фінансування додали ще понад 4 мільярди гривень, що дозволило розширити коло отримувачів допомоги. Якщо ви плануєте переїхати до Києва або іншого великого міста, шукаєте комфортну квартиру чи хочете продати свою нерухомість і переїхати в більш безпечний регіон, ставте плюсик у коментарях, ми зв'яжемося з вами, все обговоримо та підберемо найкращий варіант з урахуванням ваших побажань. Допоможемо швидко, зручно і максимально комфортно організувати ваш переїзд. Також дуже важливо підтримувати український бізнес, який продовжує волонтерити та працювати в ці часи. Компанія «Юкофі» дякує кожному з вас за довіру та хоче зробити приємну акцію. А як ви можете підтримати? Придбайте дві пачки нашої ароматної 100% арабіки і третю ми подаруємо вам як знак подяки за вашу підтримку. Ми самі обсмажуємо зерна в Києві, дбаємо про кожну пачку та вкладаємо в неї тепло нашої команди. Саме сьогодні діє акція. Пишіть слово «кава» в коментарях або поставте плюс, і ми з вами зв'яжемося. Ви підтримуєте нас, ми підтримуємо вас, даруючи ще більше смачної кави. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!